Отче Василь, чи можна ходити хворим на оздоровленчі молитви, екзорцизм? Господи Боже! Бо так як це не тільки молитва, а ще й священні ритуали, які виганяють бісів, добре ж хоч знаєте. Я вже був три рази і побачив таке на власні очі, як людина кричить диким голосом, а то голос взагалі не людини, коли шуме з рота йде, і бачила різного не пред... Що? І багато різного непритаманного здоровій людині. Просто люди приходять навіть із хворими дітьми, і чи не можна таке побачити навпаки гірше посприяти психіці дитини? Дякую наперед за відповідь. А вам, отець Василь, миру, здоров'я, сили у вашій <clears throat> завзятій праці. Нехай Господь Бог завжди допомагає вам. Дякую, молодці. Ну, питання, воно якби не одноструктурне, там є багато таких пунктів, ну багато таких, якби на що треба звернути увагу. От. Чи можна ходити до церкви на оздоровчі молитви, екзорцизм? Ні, не можна. Екзорцизм – це не оздоровчі молитви. Екзорцизм – це і молитва на вигнання злого духа. Його не робиться общаком. Повна церква людей, екзорцизм. Ні. Екзорцизм, владика дає лист екзорцисту на вигнання злого духа конкретного. Ось тобі Штефан, ось тобі він слабий. Все, з нього будемо виганяти злого духа. Владика дає листа, все, і там є присутні тільки ті люди, яких священник-екзорцист дозволяє, щоб вони були. Він знає там ті приписи, вони їх там вчуть. І кроме цього чоловіка, який є конкретно одержимий, у церкві нема нікого. Нікого. Оздоровчі молитви можуть бути, але це не екзорцизм. Є молитва за хворих, називається цілий чин елеопомазання. Коли священник йде до хворого, якщо він не може ходити, лежить на ліжку, лежить в лікарні, священник йде до нього, як правило, сповідає, дає причастя. Потім уділяє елеопомазання, щоб Господь Бог оздоровив і підняв із цієї недуги.
Але ви любите приходити до церкви на оздоровчі молитви. Здоровим бувши. Прийшов до церкви, священик читає молитви, щоб ви були здорові. А давайте я вас ще помазую єлеєм. Помазай єлеєм, пішли. Це не екзорцизм, це не єлеопомазання. Це благословення. Це є пастирське благословення. Не путайте Божий дар із яєчницею.